Так, пішли далі. Я не скажу, що дуже важка. Так. Є таке діло. Охренеть. Ого. Раз. Два. Три. Чотири. Коротше, їх тут прям багато. Тепер у мене дуже цікаве запитання. Як так виходить, що ми такі самі товари, ну, ці штуки, ми ж їх заходили в Укрпошті. УкрПошта — це та штука, яка викуповується офіційно через аукціон Прозоро в Укрпошти. А це я викуповую в Інстаграмі, в неофіційних представників, які продають а-ля Нову пошту. А товари при цьому однакові. Ну, по крайней мере, оце да. В коментарях напишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Бо для мене це якось дуже дивно, чесно вам скажу. І я, звісно, не рахував, але я можу сміло сказати, що НПшка мінімум в 2 рази буде дорожчою.